Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Це огляд машинки джипа з Wi-Fi камерою на радіокеруванні BigFoot Monster. Ця машинка дуже сподобається вашій дитині. Особливістю цієї машини є наявність Wi-Fi відеокамери на даху машини. Встановлюєте програму на смартфон, працює на Android та iPhone, та переглядаєте огляд камери в реальному часі. Крім того, можна записувати відео та робити фото з камери, які записуються на смартфон. Машинкою можна керувати як пультом дистанційного керування, так і прямо на смартфоні через додаток. На пульті дистанційного керування є тримачі для смартфона. Таким чином можна керувати машинкою пультом і дивитися огляд камери на смартфоні одночасно. Машинка призначена для їзди як на вулиці, так і вдома. Як підключити машинку Wi-Fi до смартфону? Завантажте та встановіть додаток на смартфон, Q R-код для завантаження є в інструкції. Увімкніть машинку, увімкніть Wi-Fi на смартфоні та знайдіть точку Wi-Fi під назвою L H Car і підключіться до неї. Можливо, ваш смартфон вкаже, що у цієї точки доступу немає доступу до інтернету. І після цього запустіть програму. Замовляйте машинку джип з Wi-Fi камерою на радіокеруванні BigFoot Monster в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.